Вітаю, розв'яжемо номер 11.30 четвертого рівня складності. Підручник «Алгебра 8 клас», автор підручника Олександр Істер. Якщо це математика, це номер 21.30. Що ж, давайте прочитаємо. Порядок числа а дорівнює мінус 18. Що це означає? Це означає, що а у нас буде дорівнювати а помножити на 10 у мінус 18 степені. Тому порядок степень числа 10 – це і буде порядок числа. Тоді можемо переписати, що таке 100? Це 10 у квадраті помножити на а на 10 у мінус 18. Буде дорівнювати а помножити на 10, 2 додати мінус 18. Ми отримаємо а буде в степені мінус 16. Порядок числа мінус 16. Порядок числа мінус 16. Другий приклад. У нас одиниця стоїть, нолік пропустила, ще один ноль треба поставити. Раз, два, три, чотири. На п'ятому місці. То ми можемо записати, що це 10 у мінус п'ятому степені. Помножити на а на 10 у мінус 18 степені. Це буде означати, що а помножити на 10, мінус 5 і мінус 18 у сумі дадуть нам мінус 23. Отже, у другому прикладі порядок числа буде мінус 23. Наступне число а помножити на 10 у сьомому степені. А у нас помножити на 10 у мінус 18 степені і помножити на 10 у сьомому степені. Тоді буде дорівнювати а помножити на 10, мінус 18 треба додати 7, і ми отримаємо а буде на 10 у степені мінус 11. Порядок числа буде мінус 11. І тепер у нас є а у чисельнику помножити на 10 у мінус 18 степені, розділити на а у мінус, ой, на 10, на 10 у мінус третьому степені ми отримаємо а, щоб поділити основи з різними степенями, основа однакова, різні показники, в такому випадку ми можемо написати а помножити на 10, мінус 18, треба відняти мінус 3. І у нас вийде а помножити на 10, мінус 18, додати 3, це буде а помножити на 10 у мінус 15 степені. Тому порядок останнього числа буде мінус 15. Давайте зробимо по-іншому. А у нас помножити на 10 у мінус 18 степені, розділити на 10 у мінус третьому степені. Ми знаємо, що якщо у нас показники від'ємні, ми можемо поміняти їх місцями. Тоді буде а помножити на 10 у третьому, розділити на а у 18 степені. І тоді у нас буде а 10, 3, мінус 18. І ми отримаємо а буде помножити на 10 у мінус 15 степені. Як ви бачите, результат один і той же. Ми виконали з вами номер 11.30. Визначили порядок числа, стандартного вигляду числа. Дякую за увагу.